Подія трапилася в місті Сміла 14 липня. Правоохоронці встановили зловмисника, що вистрілив жінці в ногу. До поліції надійшло повідомлення від медиків про те, що до лікарні доставлено 44-річну смілянку із вогнепальним пораненням ноги. Правоохоронці попередньо з'ясували, що 67-річний чоловік взяв рушницю і вистрілив колишній співмешканці в ногу. Після пострілу чоловік усвідомив, що накоїв, та втік. Для пошуків стрільця залучили спецпризначенців та кінологів. Відшукали зловмисника за будинком біля залізничних колій, де він переховувався. Оперативники з'ясували, що чоловік вистрілив у жінку через ревнощі.
Ну, вчора вже рвався терпець. Я взяв рушницю. Кажу, перестань, давай, ну не треба цього робити. Воно якось так вийшло. Я навіть сам не жадав, що я нажав курок.
А куди ви вистрілили?
В ногу.
А куди ви діли зброю потім?
Там на городі кинув.
І куди втекли?
Пішов на железку.
Наразі за цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України. У рамках розслідування будуть встановлені всі обставини цієї події.